Тиждень Масляни, який цього року триває з одинадцятого по сімнадцяте березня, у народі називають всеїдним, адже це останні сім днів перед постом, коли можна їсти м'ясо. Традиційно наприкінці тижня відбувались масові гуляння з іграми, ярмарками і навіть кулачними боями стінка на стінку. Але це було колись. Зараз у місті Масляна майже не відзначається, тож ми вирішили дізнатись у мешканців міста, як вони святкують чи збираються святкувати Масляну. Святкуєте якось Масляну, хоч зараз цілий тиждень йде.
Ні, теж не святкую.
Тоже не святкуєте.
М-м, Тільки недавно взагалі дізналась, що таке свято є.
Які традиції святкування Масляни ви знаєте?
Ну, як обично, ми що роблять масляною? Блінчики печемо, зжигають опудало зимове. Забувають ці традиції. Благо, що є будинок культури, де є люди, які нагадують нам. Але я вважаю, що це гарне свято.
В гості ходить, блинці жарить, горілку пить. <laughs> Да, і все.
Всі сім днів е, цієї неділі все вважається масляна. То до тещі, то до, до друзей, то до знайомих.
С детства помню, что на Масленицу всегда пекли блины, и это было здорово, это было праздником для детей. И еще блины олицетворяли солнце. Собираюсь напечь блинов, пригласить детей в гости и встретить Масленицу.
Млинці – це справді суто масляничний атрибут. І приготуванню млинців кожна господиня приділяє багато уваги. У кожної є свій особистий і часом унікальний рецепт їх приготування. Зокрема, на нашій території їх готують споконвіків. І якщо основа для тіста переважно схожа, то начинка цього плаского шматочка щастя може бути будь-якою.
Молоко, яйця, сахар, сіль, мука, де жарити з творогом, з медом, з чим хочете, де їсти.
А які ваші улюблені млинці? З чим ви любите їсти?
З творогом, з творогом, да.
З, з, з творогом.
Звісно, з ікрою красною, саме смачний.
Кисле молоко, мука, ну і яйця одне хватить, треба економити.
Це ви такі готуєте, так?
Да. А напихаєте, в кого на що хватає грошей. В кого на красну ікру, а в кого може і на творог, а хто з варенням.
Вишня, ну і додати ще туди й творог, я ізюм додаю, хто що.
В основном налистники или с творогом, или с мясом, так как мы привыкли кушать.
От так у двох словах господині описують млинець. І ми вирішили особисто кинути виклик власним кулінарним здібностям. Підшукали найпростіший рецепт, адже готуватимемо справжні класичні млинці вперше. І сміливо направились до плити відкривати у собі талант кухаря. Що потрібно для приготування млинців? Молоко, яйця, борошно, цукор, сіль, олія. Але перше і найголовніше – це кухарський фартух. Розбиваємо яйця і ретельно перемішуємо з цукром. Мішаємо, щоб він повністю розчинився. Далі додаємо частину молока. Пів чайної ложечки солі і знову мішаємо. Коли суміш перетвориться у однорідну масу, починаємо додавати борошно.
Під час додавання борошна треба бути особливо ретельним. Перемішувати його необхідно постійно, адже можуть виникнути грудки, тому воно додається потрошку і мішається дуже-дуже активно. Якщо все робити правильно, то грудок не виникне, а решту молока доливаємо, коли майже усе борошно перемішали у тісто. Наприкінці можна додати соди на кінчику чайної ложечки, щоб млинці вийшли пухнастішими і ніжнішими. Тісто для млинців має вийти в міру рідким, щоб воно рівномірно розливалось по пательні. Вже у тісто можна додати столову ложку олії, тоді млинці не пригорятимуть. На розжарену поверхню пательні невеликими порціями виливаємо майбутні млинці, смажимо і не забуваємо перегортати. Опа! Кожен готовий млинець змащуємо вершковим маслом, щоб вони не злипалися. І так один за одним. Часу на приготування пішло близько години, але який аромат! Тепер хто як хоче, з варенням, зі згущеним молоком, зі сметаною, хто як полюбляє, частуйте млинці, хай їх смак окрасить цьогорічну масляну. Якщо вже нам, аматорам кухонної справи, це вдалося, то й вам беззаперечно вдасться.